Що таке сім'я? Сім'я – це група людей, які проживають спільно та мають взаємні права та обов'язки. Сім'ї бувають різними – великими і маленькими. Вони не завжди складаються з батьків і дітей. В одній сім'ї можуть жити декілька поколінь – діти з батьками, бабусі з дідусями і навіть прабабусі з прадідусями. А зараз напишіть слова асоціації, які пов'язані з вашою сім'єю. Ось мої асоціації. Моя сім'я щаслива, дружня, весела, близькі, підтримка, турбота. А що у вас? А зараз поєднайте прислів'я про сім'ю. Ось що вийшло. Без сім'ї і свого роду немає нації народу. Дерево тримається корінням, а людина сім'єю. Людина без сім'ї, що дерево без плодів. А зараз гра «Так чи ні?» У дружній сім'ї члени родини повинні шанувати старших, не прислухатися до порад членів родини, виконувати свої обов'язки, допомагати один одному, сваритися, робити, що заманеться, піклуватися про менших братиків і сестричок, виконувати всі хатні справи разом, вітати всіх зі святами, днем народження, не зважати на бажання інших, думати лише про себе.
А зараз цікава загадка. У давні часи жила одна сім'я, і в ній панували любов і злагода. Чутка про це долетіла до правителя тих місць, і він запитав у глави сім'ї: «Як вам вдається жити, ніколи не сварячись, не ображаючи один одного?» Чоловік узяв папір і написав на ньому щось. Правитель подивився і здивувався. На аркуші було написано 100 разів одне й те ж слово. Яке це слово? Це взаєморозуміння. А зараз гра на швидкість. Швидесенько добери фразу або слово протилежне за значенням. Розклав? Склади. Насмітив? Розлив? Витри. Розсипав? Збирай. Поїв? Помий посуд. Де взяв річ? Туди й поклади. Що ви знаєте про обов'язки батьків? Батьки зобов'язані виховувати дитину у дусі поваги до прав і свобод інших людей, до своєї сім'ї та родини, свого народу, своєї батьківщини. Слід виховувати дитину, піклуватися про її здоров'я, фізичний, духовний і моральний розвиток, навчання. Батьки зобов'язані створювати належні умови для розвитку природних здібностей дитини. Також їм слід поважати гідність дитини, готувати її до самостійного життя та праці. Батьки зобов'язані забезпечувати дитині середню освіту, поважати та враховувати думку дитини з будь-яких питань. А зараз обов'язки дітей. Діти зобов'язані любити і поважати своїх батьків та членів родини. Їм слід допомагати старшим по господарству. Слід берегти себе, навчатися у школі, виконувати домашні завдання. Пам'ятай, найцінніше у житті людини – це сім'я.